Маємо таку цифру. За даними національного дослідження, проведеного у дві тисячі двадцять четвертому році за підтримки ЮНІСЕФ, вісімдесят сім відсотків з нас, з українців, вважає безбар'єрність цінністю для суспільства. І це виглядає дуже оптимістично. Це означає, що у всієї країни з'явилася нова і дуже важлива світоглядна цінність. Разом із тим, двадцять сім відсотків запитаних все ще не можуть описати, що таке безбар'єрність, не, не, не можуть дати цьому слові, слову дефініцію. Ем, тобто люди розуміють, що йдеться про щось добре, про, про щось хороше, але що це саме, поки що не можуть відповісти. Ну, хі-, хіба що можуть сказати, що це щось про людей з інвалідністю, про пандуси, щось таке. Проте, насправді, безбар'єрність – це не про обмеження, а це про рівність і гідність для кожного, коли кожна людина має право і має рівні шанси з іншими на участь у житті суспільства. Це для всіх, і для людей з інвалідністю, і для людей без інвалідності, інвалідності, для людей старшого віку і наймолодших, для дітей у візочках і для їхніх батьків, для тих, хто почувається в силі і здоровий, і для тих, хто почувається не дуже добре і фізично, і ментально. Бо в якийсь момент життя ми насправді всі так почуваємося. Бар'єри розділяють і відділяють, а безбар'єрність не ділить, вона навпаки всіх об'єднує і всіх збагачує. Вона надає можливості, починаючи від комфортного виходу з дому, до безперешкодного шляху, доступних послуг, до можливостей вчитися, влаштовуватися на роботу і реалізовувати себе в своїй країні, в своїй громаді. Ми всі потребуємо, заслуговуємо того, щоб перед нами не було ніяких перешкод. Ми всі заслуговуємо почуватися гідно. І якщо це ще не так, то саме ми всі маємо це змінювати. Безбар'єрність – це коли можеш. І, власне, це є маніфест кампанії соціальних змін, яки, яка сьогодні стартує, і вона звучить саме так. Безбар'єрність – це коли можеш. І вона покликана роз'яснити шість ключових напрямків безбар'єрності: фізичний, інформаційний, цифровий, суспільно-громадянський, освітній і економічний. Що конкретно в цих напрямках відбувається, що втілюється, що ще треба зробити, ми сьогодні почуємо від міністерств. Нагадаю, що в країні впроваджується стратегія, державна стратегія з безбар'єрності, де в кожного міністерства є свої флагманські проекти і зобов'язання. Я ж хочу нагадати, що безбар'єрність чи, навпаки, бар'єри в тому числі відображаються в тому, як ми говоримо, яких слів ми вживаємо. Нещодавно ми зустрічалися з цього приводу з представниками українських ЗМІ, українських медіа різних, і обговорювали з ними, зокрема, що е, досі в матеріалах українських ЗМІ, а е, точніше в сорока семи відсотках випадків використовують некоректну травмуючу термінологію. В заголовках, в текстах все ще можна зустріти такі визначення, як інвалід, сліпий, аутист, людина прикута до інвалідного візка, людина з особливими потребами або з обмеженими можливостями. І що з цими поняттями не так? Щодо потреб і можливостей, всі ми, як люди, за визначенням маємо особливі потреби. А в кожного вони свої. І всі ми в якихось можливостях час від часу обмежені. Тобто говорити так це, в принципі, взагалі безсенсовно. А клеймо, наприклад, інвалід на законодавчому рівні в Україні усунено з документів офіційних уже в дві тисячі вісімнадцятому році. Яким же чином говорити коректно, правильно? Головне правило, і воно ж майже просто основне, спочатку людина, потім її досвід, тобто людина з інвалідністю, наприклад. І тільки так. Стан чи діагноз повинні не, не повинні затуляти собою особистість. Чому взагалі про це варто говорити, чому за це варто боротися? Слова мають значення і завдають реального болю. Насправді, особливо зараз, коли ми всі напружені, коли ми всі перевантажені, вразливі, коли ми всі боремося за, за життя, ми боремося не тільки за фізичне виживання, але й за життя гідне і за повагу до нього. А повага і гідність – це коли все має значення, і слова, і дії. Чому ще це важливо? Бо зі слів починаються дії насправді. Як ми називаємо людей, як ми називаємо події або стани, різні явища, так ми до них і ставимося. І відповідно до того ми діємо або не діємо. Від того, як ми називаємо людину, залежить то, чи будемо ми їй допомагати, чи ми хочемо взагалі мати з нею справу, чи ми відвернемося і почнемо займатися своїми справами далі. Ми всі маємо насправді право жити в гідних умовах, то берімо участь в їхньому створенні. Не чекайте змін, створюйте, ініціюйте їх, бо часто саме ви, кожен з нас, знає краще, як потрібно. Дійсно, якщо якісь речі починаєш помічати лише коли безпосередньо до них торкаються. Ну, наприклад, я сто відсотків зрозуміла, що а, Наше місто не дуже пристосовано для того, щоб жити в ньому з маленькою дитиною, коли в мене були маленькі діти. Коли ти продумуєш план виходу з дому з візочком до е, дрібних е, подробиць, тому що інакше ти не знаєш, як ти потрапиш до е, лікарні або е, до іншого району. Або е, коли я спробувала пересуватися з милицями після травми, я також зрозуміла, що сісти в таксі – це проблема, а ескалатори тебе лякають, а коли на вулиці погана погода, краще не виходити, бо це взагалі слизько і можна не повернутися навіть з милицями. Якщо подумати ширше, перешкоди в житті насправді не потрібні нікому, ні в якому віці, ні в якому стані. І чим менше їх буде, тим буде вільніше нам дихатися, тим більше виграємо всі ми, і тим більше досягнемо, тим швидше цього досягнемо. Тож давайте скоріше прибирати те, що нам заважає. Дякую.